Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо, чи законно взагалі відправляти на новий медичний огляд при військово-лікарських комісіях чоловіків, які були визнані непридатними до військової служби і виключені з військового обліку, і так само, чи законно відправляти і проходити медичний огляд новий чоловікам, які є інвалідами третьої, другої, першої групи, чи взагалі законно працівникам Т Ц К і В Л К встановлювати, чи дійсно інвалід має і заслуговує на такий статус. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій Телеграм-канал. Таким чином ви підтримуєте мене, мій канал і даєте змогу випускати нові та корисні для вас відео. Дякую, що дивитесь мої відео. Друзі, дуже багато чуток і дуже багато розмов з приводу того, що буде все змінюватись в системі В Л К, багато обшуків відбувається. І нещодавно пан Олексій Данілов, він же секретар Ради національної безпеки та оборони України, дуже поважна та висока людина, дуже впливова людина на сьогоднішній день, зазначав в інтерв'ю про те, що система В Л К буде докорінно змінюватись, буде цифровізуватись, і, відповідно, під час обшуків було встановлено, що дуже багато висновків щодо непридатності до військової служби чоловіків. Такі висновки були видані незаконно, фактично за хабарі, і дуже багато висновків буде якимось чином переглядатись. Яким чином, пан Данілов не уточнив, але ми спробуємо це зробити самі і встановити, чи взагалі є законна підстава якимось чином переглядати такі висновки, чи немає. Звичайно, що за останній місяць всі бачили ту надзвичайно велику кількість репортажів, новин з приводу того, що у територіальних центрах комплектування та військово-лікарських комісіях відбуваються масові обшуки, масові допити, вручаються підозри щодо того, що незаконно, скажімо так, звільняють від обов'язків військовозобов'язаних чоловіків, а фактично видають незаконно за гроші і за великі гроші достатньо, видають висновки військово-лікарських комісій про те, що чоловіки є непридатними до військової служби і виключеними з військового обліку. І, звичайно, що це радує, що держава, врешті-решт, дійшла до того, що встановила, що працівники Т Ц К та В Л К, які нечисті на руку і є корупціонерами, є хабарниками, то вони заробляли саме на тому, щоб видавати такі висновки про непридатність. І, звичайно, радує те, що ну, якимось чином буде змінюватись ця система. Але що не радує, це те, що працівники Т Ц К та В Л К, які ще не попали під хвилю обшуків правоохоронних органів, то вони дуже активно обдзвонюють, запрошують, вручають повістки тим чоловікам, які під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну отримали висновки про непридатність до військової служби з виключенням з обліку. І зазвичай це все пояснюється тим, що їхні медичні огляди проходили некоректно, або незаконно, або не повністю були пройдені, або не затверджені вищестоящими військово-лікарськими комісіями. Але, друзі, я вже в одному з минулих відео казав про те, що якщо у вас на руках є постанова військово-лікарської комісії про те, що ви непридатний до військової служби і виключений з військового обліку, і у вас є відмітка у військовому квитку, то ви не є військовозобов'язаним. Якщо ви не є військовозобов'язаним, то ви не зобов'язані більше проходити ані медичні огляди, ані з'являтись по повістках, ані уточнювати щодо вас якісь дані у територіальних центрах комплектування. Тому що медичний огляд – це є один з елементів військового обліку. Ну і відповідно, якщо ви не військовозобов'язаний, то нащо вам дотримуватись військового обліку? Це, в принципі, логічно і не суперечить законодавству. Звичайно, що працівники Т Ц К, вони достатньо сильно наполягають на тому, щоб ви прийшли. Деякі випадки були навіть погроз, не прямих, але зазначали, що якщо чоловік не хоче якихось проблем або не хоче достатньо швидкої мобілізації, то йому краще з'явитись. Але, звичайно, що на такі погрози вестись не потрібно, тому що фактично працівники територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій таким чином хочуть прикрити свій тил і скасувати або просто викинути в смітник постанову про непридатність такого чоловіка і натомість дати йому нову постанову про обмежену придатність. І в подальшому, звичайно, що не будуть його мобілізовувати, аби він не піднімав шум, дуже сильний галас. Але таким чином статистику собі покращити. І, на жаль, вони в першу чергу хочуть покращити статистику за рахунок тих осіб, які дійсно хворіють, в яких дійсно є вади зі здоров'ям, які поклали свої, своє здоров'я, своє життя в Україні, працювали дуже багато, захищали нашу країну. І на сьогоднішній день вони отак хочуть повестись з тими чоловіками, які є непридатними, і вони є законно непридатними. Натомість ті чоловіки, які отримали висновки В Л К про непридатність за гроші, то ну, якби їх ніхто не чіпає, вони собі спокійно відпочивають, відпочивають в ресторанах, в кафе, в нічних клубах, на пляжах. Ви, ну, якщо працівники Т Ц К хочуть виконувати мобілізаційні плани, то їм в першу чергу потрібно завітати на пляжі, на водоймах у великих і не дуже великих містах. Я думаю, що вони достатньо швидко виконали як мінімум план по роздачі повісток щодо явки до Т Ц К, щодо уточнення даних щодо таких чоловіків. Тому, друзі, ще раз повторюсь, якщо ви є непридатним до військової служби і виключені з військового обліку, якщо вам не надають якихось документів, які підтверджують, що ваша постанова про непридатність скасована, визнана недійсною, або є вироки суду щодо того, що той спеціаліст, який видавав вам цю постанову, є хабарником, є корупціонером, і у цьому вироку прямо не прописано факт того, що така постанова є незаконною та сфальсифікованою, то ви можете до Т Ц К не з'являтись. Тому, в принципі, з непридатними до військової служби ми розібрались, вони є виключеними з військового обліку і вони не зобов'язані проходити повторний медичний огляд, якщо тільки їхня постанова не буде скасована Центральною військово-лікарською комісією, судом або не буде встановлено у вироку суду про те, що а, така постанова отримувалась незаконно. А, давайте зараз поговоримо про інвалідів, тому що теж дуже багато а, розмов різних, в тому числі а, спорів і конфліктів у територіальних центрах комплектування. Це теж є, і тому а, потрібно роз'яснити для того, щоб ті особи, які є на сьогоднішній день інвалідами третьої, другої або першої групи, вони не хвилювались і знали свої права. Саме перше, друзі, незважаючи на те, який буде висновок В Л К після проходження медичного огляду у територіальному центрі комплектування, навіть якщо інваліда визнають повністю придатним до військової служби, його мобілізувати без його згоди не можна. Це ключове, друзі, і це потрібно знати кожній особі, яка є особою з інвалідністю, незалежно від групи. Друга, перша або третя.
Щодо проходження медичного огляду, то так, територіальний центр комплектування мають право, мають повноваження запрошувати осіб з інвалідністю для проходження медичного огляду. І такі особи, на жаль, зобов'язані проходити медичний огляд. Я, чесно кажучи, не розумію, на що це робити, тому що фактично, навіть якщо особа проходить медичний огляд, але вона є інвалідом, то звичайно, що її мобілізувати не можуть, і фактично відбувається просто марнування часу і особи з інвалідністю, що є несправедливим і є неповажливим до статусу цієї особи. І, звичайно, що ще й марнування часу працівників Т Ц К, фактично вони просто роблять дурну роботу, ганяють людину і витрачають свій час на особу з інвалідністю, яку, в принципі, мобілізувати неможливо. Тому навіщо взагалі цей, цих людей запрошувати на медичний огляд, мені не зрозуміло і, на жаль, я вам зрозуміти не можу. Напевно, для того, щоб не всі особи з інвалідністю знають про свої права і якимось чином задурити голову, мобілізувати його, не повідомити про те, що він має право відмовитись, і в подальшому вже відправити на військову службу. А як ми знаємо, інвалідів звільнити на підставі того, що вони інваліди, то з військової служби неможливо. Тому, друзі, щодо медичного огляду інвалідів, то так, вони зобов'язані приходити на медичний огляд при військово-лікарських комісіях. Але, знову ж таки, повторюсь, навіть якщо військово-лікарська комісія встановлює, що інвалід є придатним до військової служби, і таке було, що встановлювали придатними до військової служби, то він не може бути мобілізований без його згоди. І ще, друзі, саме головне, що військово-лікарська комісія не має повноважень і, відповідно, не має права встановлювати, чи правомірно, чи неправомірно, чи законно чоловік, який прийшов на медичний огляд, має статус інваліда першої, другої або третьої групи, тому що це є повноваження МСЕК, медико-соціальних експертних комісій. Тому, коли кажуть про те, що зараз відправимо до Т Ц К, до військкомату, проходити медичний огляд, і ми там встановимо, що ти не є інвалідом, це є брехня, це є просто обман і шантаж, тому що В Л К не мають права жодного встановлювати, чи особа є інвалідом, чи не має. Так, В Л К може дійсно встановити статус придатності цього чоловіка до військової служби, Але встановити статус, чи законно, чи незаконно він отримав інваліда і інвалідність він не може, тому що це виключна, виключна компетенція медико-соціальних експертних комісій. Тому, друзі, не хвилюємось. Якщо вас викликають до Т Ц К, у вас є посвідчення інваліда або пенсійне посвідчення, краще сходити, краще пройти медичний огляд для того, щоб вас не притягнули до адміністративної відповідальності. І після проходження медичного огляду, коли, якщо вам дадуть мобілізаційну повістку, ви можете сміливо відмовлятись, розвертатись і виходити з територіального центру комплектування. Щодо дійсності взагалі посвідчень інвалідів або пенсійних посвідчень, то слід зазначити, що вони можуть бути або безстрокові, і тоді зобов'язання проходити колись взагалі наново медичний огляд у цієї особи взагалі відсутні, і він не має зобов'язання проходити, не має зобов'язання десь перевстановлювати, чи є дійсно він інвалід, чи немає. А щодо тих осіб, які мають в пенсійному посвідченні певну дату проходження нового медичного огляду для того, щоб або продовжити групу, або зняти групу інвалідності, то на сьогоднішній день є наказ Міністерства охорони здоров'я про те, що навіть якщо ви не пройшли у встановлену дату медичний огляд для продовження групи, ваше пенсійне або посвідчення інваліда, воно є дійсним до кінця війни, до кінця дії воєнного стану та ще протягом шести місяців після завершення воєнного стану. Тому, знову ж таки, ніхто, не Рада національної безпеки та оборони України, не територіальний центр комплектування, не військово-лікарська комісія, не Міністерство оборони України, навіть сам президент не може направити на перевстановлення або встановлення наново статусу особи з інвалідністю. Так само, як і не можуть а, направити наново на медичний огляд осіб, які є непридатними до військової служби і які виключені з військового обліку. Єдине виключення – це якщо а, такий статус і такі постанови В Л К були скасовані або в суді, або а, щодо а, постанов В Л К Центральною військово-лікарською комісією, або якщо такі факти були встановлені у вироку суду щодо а, хабаря і щодо фальсифікації такого документу. А, тому, друзі, така ситуація, знову ж таки, не переживаємо, все, що розганяється, воно не має під собою законного підґрунтя. А, навіть якщо працівники Т Ц К спекулюють цим всім і запрошують, не ведемось на це, тому що мають бути в першу чергу законні підстави, і всі ми маємо керуватись в першу чергу законами, а закони на сьогоднішній день не передбачають нових якихось медичних оглядів, переоглядів, перевстановлень статусів і так далі щодо осіб, які не придатні до військової служби, і щодо інвалідів першої, другої або третьої групи. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились таке достатньо довге відео до кінця. До нових зустрічей, до побачення!